Перша рання полуниця вже на прилавках ужгородських ринків. На червоні запашні ягоди важко не спокуситися. От тільки поки великого попиту немає, зізнаються продавці. Полуниця з парників, тож вартує недешево. За кілограм просять від 60 до 80 гривень. Ціна залежить від розміру і сорту. Вже через кілька тижнів вартість може опуститися до 40 гривень за кілограм. А поки ягоди найчастіше купують на пробу по 400-500 грамів. Сертифікати якості просять усе частіше, визнають продавці. Лікарі ж рекомендують ранню полуницю перед вживанням вимочити у холодній воді. І якщо куштувати, то краще невеликими порціями. Особливо це стосується тепличної полуниці.
Та потрошки беруть. Потрошки беруть по пів кіло, по 300 грам, кому скільки треба. Дуже мало. Нормальна клубніка, вона в теплицях, але не посипана нічим. При нормі там 60 одиниць є 30. Так що це дуже нормально.
Клубника виноградовская появилась уже 2 недели торгуем. Почем? По 80 и по 60 меньше. Крупнее по 80. Ну, берут, но так, не дуже пока. Ще не дешеві, 80 гривень то.